Друзі, подивіться, що у нас в наявності. Це у нас Alfa Romeo Stelvio 2019 року випуску на 20-х кованих дисках. Автомобіль у нас на повному приводі, 2 літри бензин турбований. Подивіться, у нас тут стан салону. У нас тут комплектація з безключовим доступом, підігрівом дзеркал, пам'ять сидінь, повний електросклопакет з автоматичним режимом, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, датчики автосвітло. Також у нас тут мультикермо, кнопка старт-стоп, є круїз-контроль. У нас тут автодощ, пробіг 129 тисяч кілометрів, цифрова мультимедійна система, є камера заднього виду, парктроніки 360, автоматична коробка режиму, вибір режимів руху та електронний ручник. Також у автомобіля є красивенна величезна панорама. Автомобіль у нас знаходиться по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ, автосалон «AUTOFocus».